Вітаю, вітаю і цього вечора вас вітаю, дякую, звісно, за підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, за те, що ви підписуєтесь не тільки на YouTube, а й на Telegram, Instagram і Facebook, для того, щоб підтримати нашу команду, наші, наші зусилля, допомогти вам. Отже, дякую вам за допомогу по розвитку наших каналів. Дякую. Бачу, що е, уходять з підписки е, прихильники е, Рефії. Ну, благослови Господь. Це ваш свідомий вибір. Ми вам не комфортні, ми не комфортні нашому ворогу, який люто ненавидить нас, ненавидить, ненавидить добро, любов, якому некомфортно в світлі наших сердець. Тому, будь ласка, прошу, відписуйтесь, аби вам було комфортніше. Благослови вас Господь. Отже, нагадую, що двадцять дев'ятого квітня я буду проводити перший ступінь академії. Про академію і про навчання ви можете знайти посилання на відео по темі під цим відео і під любим іншим. Передивіться, пишіть мені в особистий месенджер Фейсбуку, отримаєте актуальний рахунок і актуальну суму оплати. Нагадую про марафон, який проходить по фінансам, і ви можете приєднатися і в своєму режимі його пройти. Нагадую про двадцять п'ятого травня почнеться марафон по здоров'ю і потім марафон о п'ятого травня по здоров'ю, двадцять п'ятого травня по парі. Отже, прошу, приймайте участь. Дякую за підтримку. Дякую, до речі, за донати. Є спонсорська кнопка на Ютубі. Якщо вам незручно через YouTube спонсорську допомогу надати, то, будь ласка, звертайтеся до мене в месенджер Фейсбуку, PayPal або на ФОП перерахуєте нам фінансову допомогу. Це теж буде дуже тішити нас і буде прекрасною подякою за вісім років моєї безкоштовної роботи в соціальних мережах. Можливо, вже й дев'ять. Отже, будь ласочка, раді прийняти вашу допомогу і допомогти вам. Отже, мої любі, Питання, знаєте, питання історичної справедливості, закону збереження енергії і закону карми – це все одне і те саме питання. І звісно, що бумеранг, так званий, ми бачили, що за Херсонську дамбу прилетіло, да? Це мало. Це замало. Чому? Бо агресія йде в нашу сторону і має бути відповідальність більша. Розумієте, мене більше здивувало, коли була зруйнована Херсонська дамба. Мене, зруйну... мене дійсно зруйнувало досить помірна реакція світової спільноти. Я думав, що це буде останньою краплиною. А після цього була, були обстріли Запорозької атомної електростанції, після цього були е, обст... е, знищення Трипільської ТЕС. Я думаю, що, ви знаєте, е, світові цивілізованому мало би хватити в самого е, акту в чотирнадцятому році. Боїнга мало би хватити. Взагалі перетину нашого українського кордону всі часи, воно мало би бути недопустимим. Хоча світовій спільноті, якщо б вона була цивілізаційно розвинута і по справедливості жила, то хватило би Грузії, Абхазії, хватило би Придністров'я, Сирії, Афганістану, інших пекельних точок, де приймала участь країна-агресор, для того, щоб її знищити. Не, мож, не, не потрібно було такий шмат цілим лишати після розвалу ес ер ес ер. Необхідно було забрати всю ядерну зброю, тоді можливість була. І треба було це зробити. Тоді е, і е, е, радянська армія була не про що, не про армію. І, ви знаєте, нікому не хочеться ніяких бумерангів. Хочеться, щоб люди відчули, що можна все це вирішувати іншим способом. Я був впевнений, що люди настільки розвинуті, що про яку війну?
Я за, занадто, занадто гарно думав про людей. Не тільки про європейців, а й про нас, і про росіян, я думав, ви знаєте, занадто гарно. Багато років. Ну, я, мене напружила ситуація з островом Тузла, і вже ця напруженість мене не відпускала з того моменту. Я розумів, що може бути після Тузли все, що завгодно. Бо, ну, як мені би захотілося прокопати якусь канаву у сусіда в огороді. Ну, просто піти похазяйнувати, знаєте. І, ну, наприклад, скидувати туди сміття, або там поставити е, вбиральню там у сусіда на участку. Ну, на моєму воно якось не пасує. Давайте я поставлю у сусіда туалет. Ну, якось так це виглядає. Або давайте я допоможу сусідові, спалю його хату, бо він не так живе. І якщо як внизу, так і вверху, мені мало би прилетіти з сусідового вогню, мала би прилетіти іскра на мій будинок і спалити його вщент. Ну, я так думаю. Безкарність без, приносить е, вседозволеність, приводить, розумієте? І це спрацьовує. Спрацьовує і внизу, і вверху. Е, якщо людина йде, злодюжка, на вулицю, знімає шапку, а потім вона стає президентом, тут щось не так. Закони не спрацьовують, да? Чи що там воно вкрало? Чи які закони воно порушило? І людські, і, і небесні. Звісно, ви знаєте, що людство збудувало імперію зла. Ми, люди, жили у злі. Я не бачу жодної країни, країною добра я не можу назвати. Євросоюз – це імперія добра? Ні. Це теж імперія так собі.
нецивілізованих людей. Я не бажаю їм бумерангу, ви знаєте, хоча бумеранг готується для них, як тільки, не дай Боже, впаде Україна, то Буча буде під Парижем. Аби вони це усвідомили, коли була Буча в Бучі, то ми б вже отримували репарації від нашого сусіда. А так, я не розумію цього. Так, ви знаєте, просто закони Всесвіту, то вони працюють, але, на превеликий жаль, від термомінування миттєва карма ще не набрала оберти. Хоча дуже би хотілося, знаєте, прилетіло в Трипільську чотири якихось об'єкти мінус там. А для цієї карми треба, щоб цивілізованим був весь інший світ, щоб він справедливо реагував на агресію, називав речі своїми іменами. Було би досить правильно, напевно, що. А з точки зору і людської справедливості, да, і справедливості небесної, не працює, бачимо. Я не думаю, що, знаєте, коли завжди думаєш, ну все, пекло, гірше не може бути, може. Може бути і цей раз гірше. Чи хочемо ми гірше? Ні. Але ви знаєте, не зупиняйтеся в молитвах своїх. Не зупиняйтеся. А ті, хто не молився, приєднайтеся. Нагадую, кожного дня о двадцять першій ви можете увімкнути молитву, що записана на збереження і на перемогу. Збереження інфраструктури. Трошки, бачите, запізно, вже сильно постраждало все. Але давайте збережемо те, що лишилось. Молитви працюють, про це говорять і воїни, і ми все знаємо, і бачимо. Але не зупиняйтеся. Да, дійсно, зараз війна йде е, на всіх фронтах, і езотеричний фронт Розумієте, ми по різні, на різному рівні знаходимося, ми і програємо його. Реально, тому що він е, у ворога на державному рівні. Держава шаман, держава маг, держава клан. Розумієте? І у нас це не про що. У нас на, у нас на каналах проросійські езотерики шпарять. От. І не обов'язково вони мають шпарити за Росію. Вони інколи за Україну шпарять, а роблять так, що Україні тільки від їх дій гірше. Так що треба, треба було б навести там лад в цьому псевдоезотеричному світі. Це війна на всіх рівнях, треба не забувати. На превеликий жаль, тут наша держава проявляє свою недолугість. І цей фронт важко втримати. Але ми його втримаємо, ми переможемо. Тому я вас прошу, приєднуйтеся, приєднуйтесь до наших молитов, приєднуйтесь, створюйте самі молитовні стояння. Ми зараз записали потужну молитву на захист, на перемогу, яка, яку треба при-, слухати кожного дня о двадцять першій годині. Найдете її на Телеграмі, на Інстаграмі, на Ютубі, на Фейсбуку. Ми будемо кругом її повторювати, нагадувати вам про неї. Приєднуйтеся. Це важливо для вас, для нас, для усіх. Е, треба просто зрозуміти, що не про перемогу України йдеться мова, а про перемогу людства. Чи має право людство існувати далі?